Завжди замовчувалося, що ця вулиця назва страчених саме націоналістів, а завжди говорилося просто вулиця Страчених, не акцентуючи увагу, кого, кого там стратили. Друге, це було певне проведення опитування, де вже було вказано і підсвідомо внесено в суспільство, що громада вже не проти цього літнього майданчика. Я вважаю, це так само зрада і підступництво наших певних інформаційних ресурсів, які працюють на когось. А так само, я думаю, що ми на тій самій позиції будемо стояти. Якщо не будемо шанувати свою історію, своїх витяжних героїв, то гріш нам ціна тоді. Для мене так само цікава і думка членів виконкому, і ваша, пане мер, так само думка. Я думаю, що і виборцям, і громаді так само цікава ваша позиція. І ще такий один момент я, може, зауважу. Того року була така хода в нас, молитва за мир в Україні. І вона закінчилася біля ратуші, де ви виступали е, на другому поверсі, на Лоджія вона називається. Знаєте, мені не було дуже приємно, коли по тих літніх майданчиках сорбали пиво е, різні там такі дядьки. І я їм мусив робити зауваження, що вони там голосно говорили і дивилися на все це як на цирк просто. Я думаю, що коли отакі заходи ми проводимо, треба попереджати всіх, чи їх закривати, щоб вони були солідарні з нами. Ми якось жертовно ставимося до цього, до цієї події, а вони собі розважаються. Дякую.
Дякую.